Показую наші сьогодні не дуже великі покупки. Ну, в першу чергу, це пакет ось такий АТБ. Це невеличкий пакет і він коштує 4 гривни. Далі молоко яготинське пряжене 2,6% жирності. Коштує 33 гривни 70 копійок, 900 мл, я чи сказала, не пам'ятаю. Потім була акція на ковбасу, м'ясна лавка, салямі болгарська. 370 грам, ось така, дивіться. Ми, здається, таку ще не купували. От, значить, 370 грам по 295 гривень 30 копійок. На 109 гривень 36 копійок. А без акції вона коштувала 370 гривень. Ну, це для мене і для моїх друзів отакі палички бамбук 250 грам. Коштують 47,60 без акції. А ось на пряники була акція. 300 грам коштують 25 гривень 70 копійок. Вони на фруктозі. Так, для Віки чіпси Левіс з паприкою коштують 52 гривни 70 копійок. Я забула, скільки їх вага, 133 грами. Ну, люба дівчинка наша їх, ну, хай кушає на здоров'я. Так, шоколад був по акції. Мілка 100 грам, ось такий. 28 гривень 90 копійок, а без акції він коштував 50 гривень. Так, і ще купили щоденні прокладки такі Дискрит. 60 штук коштує 88 гривень 90 копійок. Сиркова паста 45,20 по акції. Ось така. Ну, ми 150 грам. Ми їх беремо. Так, далі дріжджі. Пачечка коштує 10 гривень 10 копійок. Взяли дві пачечки. До 26 Квітня годяться. Ну, якраз. Так, далі. Далі взяли ще яйце. Ясен світ. Справжні велетні. Подивимося, ось покажу, які велетні. Величенькі, бачите, ось такі. Так, і коштують 69 гривень 30 копійок. Без акції. Ну і наші закупки нам вийшли в ціну 525 гривень 40 копійок. Ось бачите. Такі невеликі покупочки ми зробили в супермаркеті АТБ. Без хліба. Не треба хліба. Набрали бамбуку, набрали тих пряників і чіпсів. А хліб не брали. А я там коржі спекла. Про всяк випадок.